Всім привіт! Як же дивитися прямі трансляції ваших улюблених стрімерів на Твічі? Та що це таке? Twitch – це найпопулярніша стрімінгова платформа. Сьогодні я покажу вам, як швидко та легко, буквально за дві хвилини, зареєструватися на платформі Twitch і приєднатися до захоплюючого світу стрімінгу. Через кілька коротких кроків ви будете готові власноруч покорювати цей віртуальний ефір. Без зайвих слів почнемо. І так, ми в пошуку вводимо Twitch. Бачимо, знаходить сайт Twitch. Заходимо на нього і бачимо реєстрація. На жаль, української мови немає на Twitch. Натискаємо на реєстрація і бачимо, треба ввести ім'я користувача. Тобто ви придумаєте собі будь-який нік. Так як я Богдан, я напишу Богдан, ви можете писати своє ім'я, можете придумати, неважливо взагалі. Головне, щоб цього ніку не було ще на Твічі. І придумуємо пароль. Пароль придумуйте складний, тому що Twitch сам не дасть вам е, зробити легкий пароль. Тому давайте букви, великі, маленькі, е, цифри і так далі. Все, у нас надійний пароль. Добре. Тепер натискаємо наступний крок. І бачимо, щоб підтвердити себе, ви можете вказати свій номер телефону, вам прийде смс, а можете вказати свою електронну пошту. Те, що вам зручніше. Я вказую електронну почту. І так, записуємо пошту. Далі вказуємо свій день народження. Хто молодше вісімнадцяти, краще вкажіть старший вік, тому що Twitch не пускає молодших, я думаю, шістнадцяти. Ну, вкажіть нормальний вік. Все, ми вказали дату народження і натискаємо «Зареєструватися». Так, ну тут у нас можна, тут Google Chrome може зберегти пароль. Можете погоджуватися, щоб вам кожен раз не вводити. Я не погоджуюсь і дивимося. Далі підтвердження електронної пошти. Тобто вам на пошту приходить лист відразу, через буквально десять секунд. Ви знаходите цей лист і просто копіюєте ті цифри, які прийшли вам на пошту. І все. Реєстрація завершена.
І вас відразу перекидую на Twitch. Уже зареєстровані ви. І все, ви можете вводити в пошук свого улюбленого стрімера. Там можете мене ввести. <laughs> Bog Dan Music. Ось і все. Реєстрація завершена. Все просто. Отже, таким чином, реєстрація на Twitch – це легко та швидко. Тепер ви готові розпочати свою пригоду у світі стрімінгу. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Мій канал Twitch в описі. Там ми співаємо пісні, займаємося спортом, а також розмовляємо на будь-які теми. Дякую за перегляд і до зустрічі у моїх стрімах.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is